Начальник Генерального штабу генерал армії України Віктор Муженко перевірив процес бойової підготовки та злагодження одного з окремих підрозділів армійської розвідки, який відбувається на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки на Львівщині.
Перевірити, як триває процес підготовки підрозділів армійської розвідки, такою була мета раптового візиту начальника Генерального штабу на Львівщину. На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки генерал армії Віктор Муженко оглянув дії військових під час зіткнення з противником, рейдові та евакуаційні дії, процес управління боєм. Віктора Муженка супроводжував начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Головнокомандувач дав високу позитивну оцінку навичкам розвідників та анонсував запровадження інноваційної системи підготовки.
Ми зараз ведемо мову про систему БАРС, БАРС як основу нової системи бойової підготовки. Вона зараз, скажімо так, здійснює напрацювання по даному напрямку. Я думаю, що найближчим часом ми введемо таку систему для підготовки різних підрозділів за різними напрямками. БАРС – це бойова армійська система. Вона буде мати кілька рівнів.
Система БАРС вбере в себе найкращі сучасні воєнні методики, систематизований досвід ато та дозволить ефективно готувати як кожного бійця індивідуально, так і підрозділи. БАРС стане базовою платформою для підготовки не тільки частин В Д В та розвідки, але й усіх видів та родів військ Збройних сил України.